Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі KyrDan Play. З вами, як завжди, я, Наташа, і сьогодні у мене настрій пограти обі в Роблоксі. Мій вибір впав на ось таке ось обі. Назву побачите під відео, і я розпочинаю. Моя історія розпочинається, як завжди, в шкільному класі. Видно, з мене математик такий собі, мене висміяли на всю школу, тому що один плюс один дорівнює три. А спробуйте доказати зворотнє, що не три. А, буду втікати, буду втікати. Щось пацани не ризикнули. І тут до мене біжить якраз таки ось той вчитель, який висміяв мене перед всім класом. Ой, які в нього зуби страшні. Тик-тик-тик-тик. Так, мені вдалося від нього втікти. Зараз тут приблизимо назад, щоб ближче було. Ось бачимо зверху пацаньонок якийсь теж тікає. Буду надіятися, що йому вдалося втікти. Тому що приємного мало. Він же ж може зловити і, напевно, отею лінійкою своєю нагепати по пальцях, так що пець. Пройшла другу частину обі. Ось він, дивіться, красавчик одноокий, спостерігає за нами, а зуби таки в нього досить гострі. Потрібно тікати. Наступним етапом цього чарівного обі школа така з садистськими нахилами, я дивлюся, це як? Е, подивіться, які труби там знизу йдуть з гострими зубами. Це нагадує мені м'ясорубку. Щось не можу зрозуміти, чому поганий сигнал. І передається дуже погано відео. Але я все рівно продовжу, продовжу проходження. Одну кнопочку нажала. Зараз буду бігти ось до наступної кнопки, вона з тої сторони. Хоча, казалось би, навіщо нам ті кнопки нажимати, а все просто для того, бачите, ось з цієї сторони великі ворота. Для того, щоб їх відкрити, якраз таки і потрібно нажати мені ці дві кнопки. Не скажу, що це легко зробити, але, як бачите, щось я під, підтормажую жорстко і падаю вниз. Вже декілька разів з мене ця зла машина зробила паштет. Надіюсь, мене, мені вдасться добігти. Ще трішечки, ще трішечки. Так, ще одна кнопка є. Двері нарешті відкрилися. Ну що, біжу далі. Продовжую. <laughs> І черговий раз з мене зробили паштето.
Страва смачна, але якщо вона з індюшатини. Зараз я трішечки ці труби пройду на іншому моніторі, тому що не вдається мені знайти дві кнопки сили. Прекрасно, я тут дві кнопки знайшла. Так. Потрібно ви-, вирулювати якось Б. Ні, потрібно було по центру. Ви замітили, з кожним етапом все стає важче і важче. Ну, це взагалі було якось необдумано. До речі, з якої спроби вийшло у вас пройти цей етап? Тому що, як ви бачите, щось я якось, ну, як це? Щось якось дуже в мене виходить не, не дуже файно. Так. Є. Тут прийшла. Зараз, можливо, мені... Ні. Я зацепила, видно, ніжками. Можливо, ручками. Ніжками, ручками. Добре, що не одна я вон розсипаюся. Значить, пройти дійсно дуже важко. Це якась діч. Я перепрошую, але це якась реально діч. Є. Бачимо, не тільки мені важко це все дається, он дівчинка теж щось не може справитися. Цікаво, хто перший, я чи вона дійде? Ну, звичайно ж, не я. Ой-ой. Як то кажуть, ніч перестає бути томною. От їба марама. Чим більше хочеться показати бездоганну гру, тим більше виходить якась халепа. Порадіємо за дівчинку, дівчинці таки вдалося дійти. А ні, рано раділа. Дівчинка так само лузер, як і я, не може.
Зараз я ось так, дивлячись у монітор телефона, можливо, дійду. О, так, це мені вдалося нарешті, боже, і не пройшло п'ять років. І куди ж ми попадаємо? В бібліотеку. Ну, прекрасно, давайте в бібліотеку. Ви подивіться, тут навіть книжки зубасті. Не хотілося б стати їхнім харчом. Якийсь секретик? А ви раніше це бачили? Тому що коли я перший раз проходила це обі, я не замітила цей секретик. А йдемте перевіримо. Що тут може бути? Як туди потрапити? Ага. Боже, що, а хто це? Йой! От так тобі секрети, краще б я сюди не заходила. Тепер замість того, щоб ви з одним босом сражатися, мені потрібно сражатися ще з одним. Дякую, я більше туди за секретками не піду. Піду краще по натоптаній стежинці. Яка дика смерть. І тут нас чекає Лариса Лібрарія. Ну, яка файна жіночка. Дечим нагадує мені мою бібліотекаршу. Наташа, не забудь, в тебе ще борг, дві книжки. Гаразд, Лариса Лібрарія. Я обов'язково перед канікулами вам занесу. А чому підручник в такому плачевному стані? Ти що, з нею купатися? З ним ходила? А те, що підручник ще вісімдесят дев'ятого року, ні, ні про що не говорить. Його давно вже потрібно на макулатуру здати. Так, ще трішечки мені залишилося пройти цю Ларису Лібрарію. Надіюсь, мені вдасться. Так, а ну що там? Ну, от тобі Лариса. І game over. Цікаво, що за цими воротами нас чекає. Наскільки я розумію, тут ще це не кінець, так? Це була тільки прелюдія до всього самого цікавого. Ну, гаразд, зараз я з цими трубами ще розберуся. Ось це одні із нелюбимих моїх моментів проходження обі. Це прокладання шляху ось таке, за допомогою ось таких ось труб чи там досок.
Ей, бери мене назад. Чому я розсипалася на мілкі, на дрібні-дрібні кусочки? Надіюсь, мені цих труб вистачить, щоб заново все не проходити, тому що, чесно, не хочеться. Ну, бери, хапай. Чомусь не хоче брати. Це? Так. Ладно, візьму заново. Ой, і все спочатку, все спочатку. І так завжди. Тільки щось трішечки починає вимальовуватися, потрібно все зробити заново. До речі, у те секретик, так, що ще один бос, треба буде обов'язково його спробувати здолати. Таке ж, ну, це цікаво. По-перше, це цікаво, а по-друге, скільки це мені ще потрібно цих труб, щоб положити? Занадто якось важкува-, важкувате обі. При моєму гарному настрої таке велике, довге і важке обі проходити, це було не зовсім правильне рішення, але що вже є. А навіщо я там положила? Там ж можна було, напевно, перепригнути, так? Ну ладно. Що ж, я ра-, раз вже положила, то значить положила. Труб вистачає, там мені ще потрібно дві, а в мене є в запасі три. Це дуже добре. Я, коли дійду до обі до кінця, я вам задам одне питання, на яке мені потрібно буде відповідь. Що, тут перепригнути в мене не виходить, так? Шкода, звісно. Я думала, там можна буде, можна буде трошечки змахлювати. Ну, і обійтися мінус одна труба. А в результаті вийшло так, що я обійшлася мінус одне життя. Печальна печалька. Бросить. Дивіться, що я тут зроблю. Я зараз тут так візьму цю трубу і просто-напросто положу її ось туди, да? Яка важка задача. Я не мо-, бачите, не можу прицілитися для того, щоб її туди положити. Якось так, ну, не, не, не вздьобно. Допоможіть! Зараз я трішечки віддалю і спробую. А, ну, а якщо так? Є. Все, можна на-, назад приблизити, щоб було зручніше проходити. І далі погнала. Так уже достатньо довго я тут забарилася. Пора тікати з цієї пекельної школи і більше сюди не повертатися.
Я раз думаю, боже, як повезло, що в мене була інша школа і не було ось таких ось дивних пригод, тому що це занадто. Що нас тут чекає? Знову труби. Чудово. Знову труби. Це те, що я дуже сильно люблю. Важкі випробування. Дивіться, там хтось плаває. <gasps> Йой, то ж скелет. Якийсь учень таки не дійшов до фіналу і спочив в зелених водах цього пекельного лабіринту завдань і паркура. І це було щойно, ну капець як. На, ну що ж, спробую ще раз. Не хочеться мені стати. Ой-ой. Ай, я тут більше щойно була схожа не на скелетона, а знаєте, на от це відходи людські. На какаску. Какаску. Так, ну що, ану, ваші ставки. Включаємо тоталізатор. Зможу дійти чи ні? Ну, дайте ж мені добігти до цього кінця вже. Є, нарешті. Боже, які гарні кулі. А наскільки ж вони небезпечні. Угу. Мабуть, потрібно якось так вгору дивитися. Все, да, чим далі, тим важче проходити. Але, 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 щас ми це... Це вже який був другий чи третій поспіль раз, коли мене трішечки... Ні, теж не варіант дивитися догори, це теж не варіант. Ну що, зараз буду спробувати ще якось. Знаєте, якось я дивлюся, а, іноді а, так якось люди настільки легко проходять ці обі, в основному це так, лайфхак, хто не знає, щоб перестало колбасити. Іноді настільки класно проходять ці обі, що завидки беруть. Синок, я ж попередила, що я знімаю відео. Це був Кирюха.
Так. А ну зараз, може, поява Кирюхи допоможе мені пройти. О, бачите, як гарно вийшло. І що? Олівці. Хм. Потрібно, напевно, якось сильніше розігнатися, щоб потрапити на попригнути на олівець. А тут немає якогось редбула, який надає крила, щоб <laughs> швидше якось. Е- якось. Господи, поможіть мені, будь ласка, якось пройти це обі, тому що в мене вже ага, не вистачає. Далі відвину. Зараз розбіжусь. І як пригну. Оп, і тут зато не допригнула. В одному місці допригнула, в іншому не допригнула. Ну, ось печаль, печаль, печаль. Ось такий я ро- роблоксер, який не може пройти першого разу. Але я думаю, мені просто потрібно трішечки практики. Трішечки практики, і все буде добре. Насправді, я не впевнена, що я взагалі а, це відео запощу. Можливо, і виложу. Ну, не знаю. Поки мені воно не дуже подобається. Та і настрій у мене тут такий, не сильно хочеться <laughs> посміхатися. Не знаю. Буду бачити. Так, олівчики пропригала. Тепер потрібно пропригати олівчики, які в горизонтальному положенні знаходяться, але чомусь в мене це теж не сильно виходить. Скрізь хочеться вставляти якраз таки ось цей уривочок з губки Боба, де там пройшло три роки, пройшло п'ять років, пройшло десять років. Оце якраз про мене. Про мене і про обі, які я проходжу, так? А ну дивіться, мені таки вдалося пройти олівці і знову. Ух ти, а тут на, на швидкість. Одне другому не краще. Тич! А, вмазалася в стіну, це було щойно боляче. Ну навіщо ти так? А! Слухайте, це якось занадто. Зана, не скажу, що занадто легко, але якось занадто важко. Занадто складно.
Оп, стоп, стоп. Опа, тут потрібно... Ой, дивіться, класний спосіб придумала. Трішечки зупинятися для того, щоб брати орієнтир. Є, боже, я добігла. Не може бути. І дивіться, що там в кінці. А в кінці кубок. <laughs> Кубок про завершення середньої школи на відміну. Ні, кубок, що я таки вирвалася зі школи і мені вдалося залишитися живою. Я взяла кубок. Ох, краще б я його не брала. Це було неочікувано. Мегаробот дев'ять тисяч. Це що за... Я перепрошую, це що за... <gasps> О, ага. Ось тобі і підстава. Я та думала, що це кубок про завершення школи, а це кубок для того, щоб з роботом. М-м, боже, який ужас, він ще по мені чимось стріляє червоним, якимись шарами. Я... Ми так не домовлялися. Що це за поганець такий? У нього чи броня, чи що? На тобі по дупі. Ну що, поки мене, мені вдається, я не замітила, чи... Добре, я поки, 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 поки. Чекай, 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 чекай. Мені здається, зараз в мене монітор за-, задимається, я так швидко бігаю. О, радую, що я не одна. Шкода тільки, що у кожного з нас свій. Мені хочеться втікти кудись за, за оті сосни. Хоч би тут не розсипатися. І тільки я про це сказала, і зразу розсипалася на, на деталі. Зараз я... А, зверніть увагу, шкала не міняється. Тобто можна хоч сто двадцять раз скопититися, а шкала, шкалу не забирають. Ну що, не може не радувати. Це ще що за польоти були? Ну, давай уже. Нарешті. От так тобі, зла махіна. Бачили? До речі, може, на-, потрібно було ось так і віддалити далі. Можливо, було би так зручніше набагато. Я хоч в правильному напрямку біжу. О, так. Давай. Ура! Ура, ура!
Я майже, майже добігла. Залишилося ще зовсім трішечки. І тут в мене знову починає підплужувати моє відео. Вперед! Тікаємо з цього страшного місця. Вези мене, о, жовтий автомобіль, кудись в світле майбутнє. Я приїхала? Та ви що? І гляньте, хто мене там зустрічає. Я? Мене зустрічає я. Є. Все. Ось так ось мені вдалося пройти це обі. Важко було, скажу чесно, важко. Але, але результат ми бачимо. Всім дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Ще буде більше цікавих відео. Настрій завжди покращиться. Головне, щоб всі були живі та здорові. До нових зустрічей. Бувайте! Пока-пока!